У Тернополі вже тридцять один загиблий, загиблий внаслідок атаки Російської Федерації. Про це звітує поліція. З-під завалів дістали тіла ще трьох людей. Це жінка та двоє дітей. Ми пам'ятаємо фото чоловіка, який чекав, як шукали його жінку і двох шестирічних дітей. Не хочеться, ну, звісно, треба ще верифіковувати інформацію, вірити, що це, ймовірно, могли бути і вони. Ну, це, це, це такі е, трагедії, які просто переживати. І до такого, по-перше, звикнути ніколи не можна. По-друге, переживати це непросто. Ми... Немає слів для того, аби описати те, що робить Путін на нашій землі. І вони ще хочуть, ці хочуть, щоб з них познімали відповідальність за воєнні злочини. Та щоб ви вдавилися сто сорок мільйонів разів, скільки вас там на світ з'явилося на, на, на ваших болотах затрипаних. Загалом серед жертв Тернополі це шестеро дітей, ще дев'яносто чотири людини поранені, тринадцять людей досі, третій день, нагадаю, пошуково-рятувальна операція, досі вважаються зниклими безвісти. В Тернополі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіла ще трьох людей. Таким чином, кількість загиблих зросла до тридцяти однієї людини, дев'яносто чотири постраждали, тринадцять зниклі безвісти. На превеликий жаль. Сьогодні Путін в Одесі повоював а, а, дронами теж з мирними будинками. Ну, а просто ж, що ж, руйнування, уламки замість дворів. В Одесі пошкоджено понад тридцять приватних будинків. Після нічної атаки ворога безпілотниками пошкоджено тридцять два приватні будинки. Мешканці постраждалих будинків розбирають завали, вивозять сміття зі своїх дворів. Одещина досі потерпає від атаки ударними дронами і станом на, станом на південь сьогодні зафіксовано падіння уламків і влучання без вибуху. Постраждала щонайменше одна людина. О дванадцятій тридцять продовжували надходити такі повідомлення від моніторингів. Безпілотники з Чорного моря бомблять Одесу, пошкоджені будинки, гаражі, зафіксовано падіння уламків у сільській місцевості. Ось Путін воює з Одесою. Дрон летить прямо на мирний будинок там. В Запоріжжі внаслідок ворожого обстрілу, ми говорили, кількість постраждалих вже зросла до дев'ятьох. Ось так. Путін воює з мирним населенням і ніякі плани капітуляції, звісно, ми на фоні цього та інших умов підписувати не будемо. Ви знаєте, як ворог використовує перевагу в, не, в небі, в дронах, яка в нього ще те, що залишається, атакуючи наші, наших військових, атакуючи ними ж наші мирні міста, застосовуючи каби, еф пі ві-дрони проти мирного населення, засоби РЕБ, п'ять комплексів. Тепер я збираю на них. Допоможуть сталевому загону, прикордонному, сталевому кордону, прикордонному загону, давати відсіч ворожим дронам, присаджувати їх, глушити їм мобільний зв'язок, саме ці реби. Це, ви розумієте важливість цього збору, бо реби в цій високотехнологічній дроновій війни один з ключових взагалі елементів на полі бою, але неважливих не буває. І автівки, на які ми збираємо, так і обладнання для наших військових, всі ті продукти харчування, одяг, все, що ви передаєте, стараєтесь, важливо все, всі компоненти, але реби. Тож, будь ласка, долучайтеся, збираю чотириста двадцять тисяч гривень і знаю, що кожен вас, з вас фактично, хто дивиться мене, не проходить осторонь, бо ми вже зібрали шістнадцять тисяч, а я тільки вчора запустила збір зранку своїм першим донатом, до речі, бо ви ще про нього не знали. Вся наша команда долучається, ви також, всі.
Небайдужі наші люди, незважаючи, чи це прифронтові міста, чи це міста в глибокому тилу, де, здавалось би, тривоги не такі часті, але якраз таки, кажуть наші глядачі, що вони мають змогу спокійно прокидатися, збиратися на роботу, працювати, жити зі своїми сім'ями, вони донатять ще більше. Один з таких небайдужих українців – це Орест Михайлович Ільницький, який задонатив на наш збір. Катерина Соляр, моя колега, збирала на автівку нашим бійцям і виграв шістнадцятий айфон, бо саме це є також приємним сюрпризом. Якщо ви донатите двісті гривень плюс, то ми проводимо розіграш, і вже двоє моїх глядачів мають такий айфон за два моїх збори, які з цієї осені тривали. Третій теж скоро має статися. І ми поспілкувалися з паном Орестом, які в нього настрої, яка в нього мотивація всієї його великої чудової родини донатити. Давайте разом і подивимось. Сьогодні ми, двадцять четвертий канал, дякуємо вам і даруємо ось такий приємний, сподіваємося, сюрприз, заслужено виграний шістнадцятий айфон. Хай він вам служить добре. Через нього теж можна донатити, чим ви і займаєтеся. І ми дуже дякуємо, що ви і своїм прикладом демонструєте, як можна насправді поєднувати таке ставлення до країни і важливу справу з приємними речима. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Користуйтесь на здоров'я.
Дякую, дуже дякую.
Дякую. Допоміг війську і виграв айфон, але донатить зовсім не заради призів, а для нашої спільної перемоги. Орест Михайлович Ільницький з села Завадівка, що на Львівщині, разом зі своєю великою родиною підтримує армію із перших днів повномасштабної війни. Насамперед долучається до зборів двадцять четвертого каналу, який з задоволенням і з усією сім'єю почав дивитися ще до початку вторгнення двадцять другого року. Попри те, що тишу Карпат рідко прорізають тривоги, Орест Михайлович впевнений, саме тому і варто підставляти плече нашим захисникам частіше і міцніше, адже завдяки військовим у глибокому тилу має можливість спокійно заробляти на життя та донати на виховання онуки Емілії.
І будемо її привчати до любові до України. Як виросте, щоб вона не була байдужа.
Адже коли військові відчувають опору від цивільних, на душі Ореста спокійніше, адже переконаний, якщо ти не підтримуєш свою армію, ти змушений будеш годувати чужу.
Чим ми далі, ми маємо тим більше донатити, тому що у нас є можливість заробити, можливість переслати, що ми, якщо я задонатив і хлопці отримали той автомобіль, то має, ну, стає приємно на душі, що воно хоч щось чимось допоможе їм, а той автомобіль то рятує чиїсь життя там. Потім почав донатити щораз більше, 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 частіше, частіше, частіше. І я не перестану і далі донатити. Буду донатити, бо зневіра то є Дуже погано.
Утім, спокій для Ореста Михайловича та його родини через постійний терор та масштабні обстріли нашої енергетики імені Путіна доволі умовний. Сам Орест із дві тисячі тринадцятого року працює у Львівобленерго в Турківському районі електричних мереж Карпатського РЕМу. Грози, зливи, ворожі атаки. Працюючи позмінно по дванадцять годин на добу, Орест із колегами повертає людям світло, без жодного натяку на втому чи зневіру. І з кожним роком війни Орест донатить дедалі потужніше, як і вся громада Завадівки, відома своїм активним волонтерським рухом. Якби кожен з українців скидав хоч по десять, п'ятдесят, сто гривень, це були б мільйони, мільйони для нашої армії, рахує Орест, та закликає до одного – відставити втому, беззаперечно вірити в перемогу України та невпинно донатити.
Як ми будемо втомлятися, то ми далеко з тим не зайдемо. І донатити, і донатити, донатити, і ще раз донатити.
І всім і кожному завжди дякуємо ми, хто дійсно не проводить, не проходить осторонь наших зборів. П'ять комплексів РЕБ для сталевого кордону збирає Ірина Узлова, і це я.